Щороку на початку березня тисячі вчителів по всій Україні замислюються, що ж ще такого цікавого можна розказати своїм учням про людину, про яку, здавалося б, уже говорено й переговорено все. Думаю, усі зрозуміли, що йдеться про Тараса Шевченка. Занудно-книжкові характеристики на кшталт «геній української літератури» чи «кобзар» не просто дратують школярів. Ці заялужені кліше й до половини не охоплюють постаті письменника. А погляньмо на Шевченка не в підручник. Якою людиною він був? Чим захоплювався? Про які факти під час уроків літератури говорити якось не випадає можливості? Тож, поговоримо сьогодні про Тараса. Своє ім'я новонароджений Тарас отримав не тому, що так захотіли батько чи мати, не на честь славетного діда чи прадіда, а тому, що народився у певну дату. 25 лютого, коли він народився, за юліанським календарем були іменини святого Тарасія, патріарха Константинопольського. Подумайте, якби майбутній поет з'явився на світ наступного дня, ми б говорили про Тимофія чи Стефана Шевченка. А так хлопець отримав ім'я, що перекладається з грецької мови як «хвилювати», «збуджувати». І хіба не бунтівну вдачу, саме ж про це ми читаємо в підручниках, мав Шевченко? Може скластися враження, що в часи Тараса всі селяни були бідними та нещасними. Це не зовсім так. Хлопець народився в кріпацькій, але не в злиденній родині. Мати взагалі була вільною селянкою, що вийшла заміж за кріпака. Її батько чумакував, дід мав кузню й пасіку. Тому гроші в родині були. Є версія, що Шевченки навіть прислугу мали. Але то лише здогадки. З 6 дітей Григорія Шевченка читати й писати навчився лише Тарас. Батько вирішив інвестувати в нього, бо бачив, що Тарас дуже вирізняється з-поміж інших і є непридатним до хатнього й сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо».
Саме тому Тарас був єдиним, кого у 8 років віддали до дяківської школи. Якби в сім'ї були тотальні злидні, то коштів на дяківську школу точно не було б. Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Як от є феномен бразильських хлопчиків, коли єдиний спосіб для хлопців із бразильських нетрів вибитися з бідності – це стати футболістами. А для Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником-богомазом. Це тим, хто малює ікони. У 12-15 років він був готовий ходити селами 15-20 кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань. Перші свої гроші Тарас заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Він був помічником священника. Але загалом гроші в юнака не трималися. Він непогано заробляв, малюючи дуже багатих людей, але міг швидко витратити їх на подарунки родичам та друзям. Шевченку часто допомагали інші люди. Коли він опинився в Петербурзі, низка знайомств допомогла йому стати вільною людиною. Його викупили з кріпацтва. І навколо цього є багато міфів. Йдеться про придворну еліту Петербурга, де було багато вихідців з українських земель. Вони допомагали всім направо і наліво. Бачачи талант, вони викупляли людей, вважаючи, що це є плюс до карми. Так і допомогли Тарасу. Усім відома історія про те, як геніальний художник Карл Брюллов намалював портрет поета Василя Жуковського. Його розіграли в лотерею серед імператорської сім'ї. І насправді тоді зібрали трохи більше половини суми, яку треба було віддати. За викуп віддали 2,5 тисячі рублів. Нині це понад 40 тисяч доларів. З одного боку, це були дуже великі гроші на ті часи, співмірні з річним доходом маленького маєтку чи села. Та з іншого, за викуп талановитих митців у ті часи просили й більше. Після викупу Тарас навчався в Академії мистецтв у Петербурзі. В академії величезну увагу приділяли античним і біблійним сюжетам. Його початкові роботи «Смерть Сократа» та «Смерть Лукреції». Однак, окрім навчання в академії, Шевченко постійно займався самоосвітою. І тоді не було Вікіпедії. Треба було відвідувати Ермітаж, розмовляти з іншими художниками, брати уроки.
Коли Тараса викупили, йому було 24 роки. Сошенко, завдяки якому Шевченка викупили, писав, що в нього вселився світський біс. Тарас став так званим тусовщиком. Якби були клуби, він би в них ходив. А так він відвідував різноманітні зібрання та грав у карти. Це людина, яка до того довго жила в інших реаліях і нарешті відчула ковток свободи. А ще Шевченко був справжнім чепуруном і одягався у традиційне вбрання лише для світлин, аби відповідати тогочасним настроям, себто ідеям романтизму, мистецького напрямку, що популяризував повернення до витоків та збереження національної спадщини. У повсякденному житті одягався він згідно з модою 19 століття. Костюм з лацканами, прямі штани, обов'язково краватка. Метелика не носив. Як би там не було, а Тарас Шевченко був частиною російського суспільства. Значну частину свого життя він жив у богемному Петербурзі, як і багато інших вихідців із України. Але про Пітер він не пише, а пише лише про Київ, який дуже любить. Один із найбільших міфів, що Тарас писав для селян. По-перше, селяни не вміли читати. І тільки десь наприкінці 19 століття їм почали розказувати, хто такий Тарас Шевченко. Освічені люди тоді переважно дворяни. Його публіка – вихідці з України, які про неї пам'ятали. З 30-х років у Петербурзі була мода на все малоросійське, тобто українське. Це була найближча екзотика. Перший кобзар, який вийшов у 1840 році накладом 1000 примірників, розкупили за 2 тижні. І це було вау! Ми знаємо, що Тарасу стоїть найбільше у світі пам'ятників. І що? Насправді, Шевченка мало знають за межами колишнього Союзу. Просто наші люди, коли їхали в еміграцію, сприймали Шевченка як святиню. І коли вони оселялися за кордоном, то будували церкву, школу і пам'ятник Тарасу Шевченку. Наша громада так маркувала територію. Культ Шевченка виник ще за його життя і почав зміцнюватися після смерті й перепоховання.
Тоді 90% етнічного українства були селянами. Тому Тарас майже всюди в шапці та кожусі. Образ мав бути простим і зрозумілим. Радянській владі це також було зручно. Тому й з'явилася формула «поет, революціонер, демократ», яка означала мало не комуніст. Натомість Тарас – міський чоловік. Якщо ви заберете історію народження в кріпацькій сім'ї, то з 15 років він жив у Вільно, тепер це Вільнюс, а потім протягом 17 років у Петербурзі. Це людина, вихована в столичній міській культурі, дуже європеїзованому місті. Він був частиною мистецької еліти Петербурга і душею компанії. Якби Тарас Шевченко жив сьогодні, то був би відомим, успішним митцем і доволі скандальним блогером. А ви говорите Шевченко.